Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Народжена війною сучасна Національна гвардія України була створена в березні дві тисячі чотирнадцятого року в розпал агресії Росії на сході України. До неї увійшли підготовлені військовослужбовці внутрішніх військ і мотивовані добровольці, які об'єднали свої сили, щоб стати на захист народу і державності України. Уже з квітня дві тисячі чотирнадцятого року особовий склад Ен Ге У одним з перших вступив в бойові дії на сході нашої держави. Напередодні Дня Національної гвардії України двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Національний банк України ввів в обіг нову обігову пам'ятну монету Національна гвардія України. Саме вона і буде у нас на огляді. Тож давайте його розпочинати, а ви обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Нова монета продовжує серію, присвячену українським військовим, і вшановує внесок нацгвардійців у захист суверенітету, територіальної цілісності, громадського порядку та безпеки України. Презентував її голова Національного банку Андрій Пишний та командувач Національної гвардії України, Герой України, бригадний генерал Олександр Півненко. Це наш символічний подарунок та знак вдячності всім представникам Української Нацгвардії за їх невіддане служіння народу, за неухильне виконання свого військового обов'язку, за мужність та звитягу. Дякую за ваш патріотизм та готовність до самопожертви заради свободи українського народу, зазначив Андрій Пишний. Національна гвардія України, скорочено Ен Ге У, військове формування з правоохоронними функціями в системі Міністерства внутрішніх справ України, що виконує широкий спектр завдань із захисту держави, а також забезпечення правопорядку і безпеки громадян. У взаємодії з іншими складовими сектору безпеки і оборони України особовий склад Національної гвардії забезпечує державну безпеку, захист кордонів, охорону та оборону об'єктів критичної інфраструктури, а також проведення контртерористичних і контрдиверсійних операцій. Сучасна Національна гвардія України була створена в березні дві тисячі чотирнадцятого року в умовах ескалації російської агресії на сході України та незаконної анексії Криму. тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України ухвалила Закон України про Національну гвардію України. Новостворене військове формування стало одним із символів оновлення держави після Революції Гідності, ефективним інструментом протидії гібридним загрозам і важливим компонентом швидкого реагування на виклики безпеки на всій території України. З початком антитерористичної операції підрозділи Національної гвардії успішно протистояли незаконним збройним формуванням самопроголошених псевдореспублік та регулярним підрозділам армії Ер Еф, відновивши контроль над десятками населених пунктів Донецької та Луганської областей. Військовослужбовці Ен Ге У були серед тих, хто першими прийняли на себе удар ворога двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вступивши в бої з окупантами та завдавши їм значних втрат.
Ролик обігових пам'ятних монет Національна гвардія України присвячено військовому формуванню, що поєднує бойові та правоохоронні функції і входить до системи Міністерства внутрішніх справ України. Ця монета вшановує внесок нацгвардійців у захист суверенітету, територіальної цілісності, громадського порядку та безпеки України, символізуючи честь, мужність і непохитну вірність закону. На сувенірному папері, у який запаковано кожний ролик, розміщено написи «Банкнотно-монетний двір ен бе у», «Обігова пам'ятна монета», Національна гвардія України, двадцять п'ять штук, номінал двісті п'ятдесят та графічний символ гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, зображення беретного знаку Національної гвардії України на тлі символічного щита. На аверсі монети зображено малий державний герб України угорі. В обрамленні давньослов'янського орнаменту по центру розміщені написи «Україна десять гривень» півколом. На тлі орнаменту зазначено рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ятий унизу та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. На реверсі монети по колу розміщено написи, які відображають фундаментальні цінності – честь, мужність, закон угорі і Національна гвардія України унизу. Головним елементом композиції є зображення беретного знаку Національної гвардії України, основою якого є прямий рівносторонній хрест із розбіжними кінцями. У центрі хреста у восьмиграннику зображено малий державний герб України. На задньому плані монети розміщено символічний щит, який є втіленням захисту та безпеки. Обігова пам'ятна монета Національна гвардія України має номінал десять гривень, її виготовлено зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом, маса шість цілих чотири десятих грами, діаметр двадцять три цілих п'ять десятих міліметри, тираж десять мільйонів штук, у тому числі п'ятсот тисяч штук у сувенірному пакуванні. Гурт монети рифлений. В основу діяльності нацгвардійців покладено фундаментальні цінності – честь, мужність, закон. Честь втілюється у відданому служінні, мужність у безстрашності і професійних діях в умовах небезпеки, а дотримання закону є наріжним каменем кожної їхньої дії. Це вже десята обігова пам'ятна монета, що була випущена Національним банком за період з дві тисячі двадцять другого по двадцять п'ятий роки. І в мене в колекції є всі десять. Напишіть в коментарях, чи збираєте ви цей різновид монет по десять гривень і які екземпляри є вже у вас. Ну і звісно, якщо було цікаво, ставте вподобайку під оглядом та не забувайте підписатись на канал. До зустрічі!